Цієї ночі поблизу Керченського мосту безпілотником було пошкоджено російський танкер «SIG». Відео ймовірного удару дрону з'явилося у соціальних мережах. Також російський телеграм-канал «База» опублікував фотографії пошкодженого танкера із середини. Напередодні морські дрони атакували базу флоту Російської Федерації, нафтобазу у Новоросійську. У результаті пошкоджений великий десантний корабель «Оленегорский горняк». А видання BBC пише, що вперше Україна почала застосовувати морські дрони восени минулого року. І нещодавно атаку на російські кораблі надводними дронами прокоментував голова Служби безпеки України Василь Малюк. Його цитату наводить телеграм-відомства.
Будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями РФ чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більше того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними. Тож, якщо росіяни хочуть, аби бавовна припинилася, вони мають скористатися для цього єдиною можливістю – покинути територіальні води України та нашу землю. І чим швидше вони це зроблять, тим буде краще для них.